Хочу все ж таки декілька слів прокоментувати ще закон про множинне громадянство. Ну, перш за все, перша теза. Навіть у разі підписання президентом залишиться питання внесення змін в Конституцію, стаття 4, яка прямо вказує на те, що в Україні можливо лише одне громадянство. Залишиться відкритим питання про суддів і окремі категорії державних службовців, тому що, наприклад, в законі про статус суддів там пряма заборона суддя, щоб мав, скажімо, подвійне громадянство. Да? І так само є ж безліч підзаконних актів з приводу державної служби. Тому я думаю, що це питання залишиться відкритим навіть у разі підписання. І можливий другий варіант. Президент не підпише цей закон, доки не будуть внесені зміни, принаймні про ті, що я сказав, стосовно неможливості подвійного громадянства для окремих категорій державних службовців, перш за все суддів. Хоча під час обговорення цього законопроекту ще ці питання піднімалися і на комітеті, і в сесійній залі, але вони не знайшли свого, скажімо, вирішення. Тому оця стаття 5 з позначкою 1 закону про громадянство, вона насправді повністю не вирішує всі питання, тому ситуація така.